А Шпилька е, це моя прабабка, її дівича фамілія Шпилька. А Шпильки були королями Волощини, і вона відноситься до того роду. Перейшли з Волощини на Чернігівщину, а з Чернігівщини на теперішню Кіровоградщину, село Інгула-Кам'янка. А звідти їх дід вивіз потім на Казахстан, там вони з дідом і померли. А моя бабка лишилась в Інгула-Кам'янці, потім в тридцять третьому при Голодоморі тікала від ен ка ве де, діда посадили, а бабушка тікала від ен ка ве де і поселились на Дніпропетровщині. Таїсія Трохимівна. Вона померла задовго до мого народження, зразу після війни світової, другої, першого березня. Вдома був вдома, собрав речі за той час до першого. двадцять восьмого лютого воєнкомат, а першого вже в військах ремонтували техніку, потім Карповка, потім Кочубеївка. Це в різних батальйонах водієм. Ну, а зараз тут
А на цій машині як довго?
тисяча двадцять два кілометри з нуля, з першого дня її получення в Збройні сили. Перегнали з Хмельницької області, оформили і поїхали. Польська зборка, машина Стар, двісті шістдесят два М два, Івека, двигатель, трансмиссия немецкая, коробка немецкая, шестиступенчата, пониженный ряд, блокировка задних колес, передний мост.
Так що непогана машина. Зірочка. Така як дівочка дика мустанг, зірочка. Син в військах, невістка, онуки, племінники. Друзі, привіт всім, щастя, здоров'я, всім всіх благів. Слава Україні! І в Яворницького є дослідження по містам і селищам, які заснували запорожці, і по тим часам, які лишились, і книжкам церковним він описував, що хто вклади, які вкладував на будівництво цих церков і пожертви козаків, купців в розвиток християнства на території козацтва. І е, дуже інтересне оповідання було описане про строительство в Новомосковську церкви. Вона зараз є її аналог. Тоді вона була збудована дерев'яною. І козаки шукали довго майстра, щоб побудувати, ну, на ті годи особисту церкву для себе. Така, як ні в кого не було. І визвався один молодик, який з дерева збудує церкву. А потім, коли він... Що там?
Машина едет, наверное. Да, машина едет. Стай назад трошки.
Ззаді їздив так. І цей хлопак перелякався цього заказу і втік в плавні. Його шукали з тиждень десь, потім козаки знайшли І питають, що ж ти втік? Він каже, я перелякався, що таку будову, говорить, з такими банями я ніколи не зроблю. Ну мені наснилось, я її збудую. І він збудував цю церкву. І аналог її зараз по сі пори стоїть в місті Новомосковську. А в Новомосковську ще у Яворницького дуже інтересна стаття була на приход тоді на ту територію людей. Це була дика територія, і вона була вся віковими дубами засаджена. Не засаджена, вони росли там самі собі по собі. І перший там, хто оселився, це був монах, який заплив в територію цих глухих листів, е, лісів і зробив собі там печерний монастир. І потім перші монахи освоювати стали, а потім потихеньку і люди. Інтересну історію теж він описував, як перші переселенці повирубували ліси і на бережку річки Самара поселилися. А весною їх змило по річці Самара вместе з їхніми будовами в Дніпро. Ніхто не знав, що дуби і та територія держали береги. І що так близько до води селитися нельзя було. Так що перші переселенці города Новомосковська десь плавають в Чорному морі зі своїми хатками. Так. Багато ще інтересно, ну на це там довгі оповіді. Інтересно. І ще Яворни, Яворівський, Яворницький, вернее, дружив дуже з Олександром Полем. І в нього є оповідання про колекцію Олександра Поля. Олександр Поль е, займався дослідженням своєї родини. У нього дуже древній козацький рід, хоч і фамілія Поль. І дуже була велика колекція гармат времен запорозьких казаків. Ну, де вона на даний момент, ця колекція, мало кому відома. Якщо Катькіни прихвостні грабили наші церкви і забирали в нас маєтністю, що люди приносили на розбудову, то радянська влада забрала в нас і храми з церквами.
Так що, як кажуть москалі, що ми повинні здати зброю, то ніхто не збирається її збирати, здавати. Бо, як розповідала моя бабуся, все почалось з того, що їх посадили вдома, сказали, що буде мир і земля їх. Тільки треба здати зброю. Здали зброю, і більша частина моєї родини просто не існує після репресій радянської влади. А друга частина, яка вціліла, розкидана по всьому світу.
Вважаєте, що після війни нам треба залишити зброю, правда?
Так, якщо хочеш миру, готуйся до війни. Це не я сказав. Я впевнений, що якщо б москалі розуміли, що ми завжди готові дати їм по зубам, вони б взагалі б ніколи б сюди не поперлися. Ніколи. Так що якось так.